Привіт, вітаю вас! Козороги, розклад для вас з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, козороги, загальну енергію цього тижня для вас. На цьому тижні відчуватиметься якась тяжкість, дуже багато на вас навалилося відповідальності, тягар якийсь у вас може бути, тяжкість така на душі, або реально дуже багато клопоту. Можливо, щось пов'язане з залежністю або токсичними відносинами, маніпуляцією чиєюсь. Відчуваєте тяжкість, але по цій карті ви вже маєте закривати деякі питання, щоб розвантажувати себе. Угу. Ставити крапку, ось тут ставити крапку в навантаженні, тут ставити крапку в болі і готові йти до світла, закриваючи таку болючу сторінку в вашому житті. Дивіться, дублюється тяжкість. Це може бути ще для когось переїзд якийсь, так? Але взагалі це на вас дуже багато навантажено. Подивимося, козороги, ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Радість від перебування в сім'ї, закоханість, або для когось це партнерство. Якщо це просто про роботу, то відчуття того, таке відчуття, ніби ви як в родині, дуже гарні відносини, тісні. Щось може бути пов'язане з початковими кроками, можливо, в фінансовому плані якісь, або проявлення до когось, знаєте, перші кроки до досягнення вашої цілі якоїсь. Це може бути пов'язано з якимсь паном знаку зодіака стихії вогню. Для жінок це може бути проявлення чоловіків до вас на цьому тижні. Для чоловіків, козорогів, це може бути, знаєте, ваш запал, тому що ваша стихія – це земля, більш спокійна, а тут ви можете проявити запал і впевненість це в перших кроках до досягнення вашої мети. Козороги, дивимося, що заважати може вам на цьому тижні. Якісь, про якесь проявлення емоцій, або це чиєсь проявлення до когось з вашої родини, і ця родина ваша не дуже сприймає таке проявлення.
Тому що це виглядає зі сторони, як, знаєте, просто така примха а, розважитися, ніби в пошуках чогось кращого, ніж я маю. Можливо, це ваш, ваша е, ідея проявитися до когось не з родини вашої, так, в пошуках того, що б могло вас ощасливити, чого вам не вистачає в вашому житті. Це може бути пов'язано з якоюсь пані знаку зодіака стихії повітря. Або ж це якісь, якась пані при посаді державних органів. Що тут може пов'язувати? Пов'язувати може вас е, тримання ваших емоцій е, під контролем. Такі якісь, можливо, буденні справи. Так, подивимося, козороги, пораду карт для вас на цей тиждень. Відстоюйте свої кордони, тому що якщо ви не будете відстоювати власні кордони, якась ситуація буде від вас приховуватися або призведе до ваших негативних думок і переживань вдень і вночі. Такі нав'язливі ідеї дуже негативні. Так? Щось може бути пов'язане з тим, що ви хотіли б якісь питання вже закрити, або з іноземцями, іноземками, іноземними органами, щось не, щось з світом, не з тим, що близьке коло для вас. Ем, можливо, ще отримаєте якусь виплату з державних органів. <laughs> Знову знак зодіаку стихії повітря, чоловік з якихось органів, можливо, ви дізнаєтеся про якусь виплату, якусь допомогу, тому що це гроші якісь, які не, не зароблені, отримані як додатково. Або ж це, знаєте, ти мені, я тобі, якісь взаємовигідні відносини з цією людиною. Козороги, бажаю вам прекрасного тижня. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!